І в мене стоїть і корінь, і кінчик. У нього довгий шнур. Дуже файнечо виходить. Він в руці взагалі не важкий, і рука в мене від нього не втомлюється. Но я стараюсь для вас, дівчата.
Це школа життя, я навіть сказав.
Мені як це подобається. І така потім касочка. Тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні красуні, вітаю вас на каналі Закохана в себе. Так як я з мокрим волоссям, це не дарма. Будемо робити укладку на фен і браш. А також розберемо помилки, які ми часто з вами робимо, щоб наша укладка була безпомилково красивою.
Треба щось мокре їсти, значить, під мокре волосся. Якийсь супчик.
Мокре їсти. Я подумала про цей салат, такий зелений із суші. Вакаме.
Це ця морська капуста по-нашому.
Я люблю.
Давай супчик придумаємо. О, ми їли з тобою супчик. Марсельський суп.
Ого, ну це ми їли один раз в житті.
Ну, хай їдять люди таке теж.
Отже, у вас є вибір: або салатик, або супчик. Артем під'їжджає, ми починаємо.
Закохана в себе.
Сьогодні робимо укладку на Dreame. У мене ось такий золотий красунчик Dreame Miracle Pro. Дуже гарний. Він мені похожий на якийсь фен Клеопатри, бо він золотий. Дуже красивий чехол, такий дорогий, прям осінній колір. Мені вже дуже подобається. Відкриваємо кришечку. Ну люкс, Артем, диви.
Ну, чохол вообще реально топ.
І виглядає він розкішно.
Але знаєш що, мені цікаво, чи коли покористувалась, чи треба прям туди ж в ту дирку засовувати, чи можна як попало кинути і воно там буде зберігатися. Давай такий тест зробимо.
Треба в дирку. В смислі, тут же ж є дирка для нього. Ну, якщо я дістану цю коробку, то потім буде незручно, все буде на купі. А так є ідеальна дирка під фен.
Ну, добре.
Окрім того, що він дуже красивий естетично, він прям легкий. Він не важкий сам по собі. І дуже приємна ось ця ручка, вона така з якоїсь екошкіри. Прям клас, відчувається, наче якийсь Rolls-Royce чи Porsche. У нього довгий шнур, що для нас дуже важливо. Вставляємо в розетку і поїхали.
На Rolls-Royce поїхали чи на Porsche поїхали?
На Dreame! В наборі у нас є декілька насадок і аж два ось таких концентратора повітря. Є більш вузька насадка та більш широка. І те, щоб зробити собі об'єм біля коренів, обираю ось цю з більш широким отвором. Я вам завжди рекомендую наносити собі якісь стайлінгові засоби, які я вам показувала в попередніх відео, тому не буду повторятися. І ми починаємо завжди сушку з наших коренів. Що прикольного і незвичайного в цьому Dreame? Тут є спеціальний відсік, куди можна залити есенцію. Прикинь, Артем? Диви, тако нажимаєш, і воно виїжджає.
А що таке есенція?
Ага, тут відкручуємо.
Це як пахучка в машині.
Ну, да, буде пахнуть ялинкою. Беремо Dreame Boca або Боса.
Воно йде в комплекті.
Ну, йде в комплекті Hair Care Essence. Такс. Воно робить наше волосечко більш захищеним, зволожує його. Сюди тако вставляємо ідеально зручно. Оп.
Ти як якийсь алхімік.
Я залила цю зволожуючу есенцію з колагеном, вона залишає волосся більш блискучим, м'яким та слухняним. Ми тепер там теж послушаємо, що ти був слухняним.
Це що, якийсь натяк?
Всю есенцію вилью на Артема. Включаємо. Боже, яке воно гарне!
Там ще й підсвітка, ти не бачиш.
Диви. Ти це бачиш? Я в шокі, яке воно гарне, Артем.
Ну, виглядає як якась технологія, чесно слово.
Це наче майбутнє прийшло. Я згадую, яким я феном сушила собі волосся в гуртожитку, то це було щось взагалі ще за часів динозаврів. А це прямо вже нанотехнології.
В гуртожитку ти просто голову в віконечко <laughs> на батарею.
На батарею отак. Так, окей. Включаємо тут. Essence, Cool, Comfort, Quick Dry, Scalp. Клас. Починаємо ми із Essence. Трохи я туди і залила. І в корінь собі трошечки посушу.
Вона якось пахне?
Трошки пахне.
Чи
Приємно. Перша помилка, яку роблять дівчата, вони собі сушать волосся просто головою вниз. І вам так дуже складно відслідкувати, чи ви все гарно просушили і чи кожна ваша прядка стоїть наверх, щоб наші корінечка засушити наверх. Тому я вам рекомендую сісти рівненько. І спина вам скаже дякую, і шия потім. Просто волосся перекидаєте туди і або рукою його притримуєте і засушуєте. Можна ще надіти на нього насадку і так само засушувати.
сушити вниз, щоб було наверх? Ну, логіка.
Ну, то, що коли ти вниз, в тебе голова вся йде вниз, і волосся йде вниз. Люди так засушують зверху, потім піднімають, і десь 13 секунд у них є об'єм.
Да, потім піднімають і десь 13 секунд втрачають свідомість.
Да! Ось така свина. Хруськ. І ставимо насадку, щоб вона сушила ось так. Не в голову, а ось так. І коли волосся відпускаєте, воно стоїть, бачите?
Бачимо.
Просто насадка і руки. І є ще така модна, не дуже модна, але така розчіска, гребінець. Її називають продувкою. Бачите, там тут такі дирочки є. І коли ти ставиш собі цю розчіску отако чик-чик, в тебе тут є місце, де треба засушити. Тоді ти піднімаєш і волосечко стоїть.
Ну, я таке бачив в фільмах про салони краси.
Ну, я і в салонах краси це бачила. Показую. Я думаю, що там видно, наскільки волосечко встало у мене. І от ви його коли опускаєте, то тут біля кореня об'ємчик є. Продовжую так сушити з цієї сторони на ту сторону, а з цієї, відповідно, на ту.
Я тобі скажу там чесно, що це перший раз в мене таке в житті, що я хочу такого фен просто тримати і гладити. Він такий <laughs> приємний, це капець.
Ну, виглядає тяжким. Ти кажеш, що він не важкий, виглядає прям великим.
Ну, він в руці взагалі не важкий, і рука в мене від нього не втомлюється, але при цьому, знаєш, такий відчуваєш, що прям класну річ тримаєш в руках.
Закохана в себе.
Наступна помилка. Багато хто із вас, і я теж така була, не досушує волосся ось тут ззаді. У нас дуже багато є тут таких шарів, які залишаються вологими, і через це вони швидше потім жирніють, тому що там є волога, яка накопичується, волосся на волосі, чикс. Шкірне сало таке уху, <laughs> промиваємося, і потім все волосся швидше жирніє. Тому я потім перекидаю волосся ось тут наперед і таким же способом пересушую його трошечки наверх. Корні ми підсушили. Тепер я міняю насадку. У мене тут є ось такий красивезний дифузор, але так як я, на жаль, не кучерява, я в дитинстві мріяла бути кучерявою. Я думала, боже, як класно. Встала зранку, на-на-на, <laughs> і вже в тебе є красиві кучері, нічого робити не треба. Але я знаю, що всі кучеряві з мого класу хотіли мати рівне волосся.
Ну, це база. А ця штука схожа, ніби стежувати макарошки, знаєш.
Якраз би тут позачіпалися всі твої улюблені спагетті. Так, якщо у вас є кучеряве волосся і вам пощастило, як на мене. Опля, все само чіпляється. Магнетично, фантастично.
<laughs> Це якийсь слоган, ти придумала.
<laughs> Це я слухала таку медитацію. Я фантастична, тут я вам вставлю.
Я є розкішна, я магнетична, я є проявлена, я фантастична.
Так, якщо у вас є кучеряве волосся, ви його берете ось так обережненько, складаєте в дифузор і засушуєте. Тільки бажано не так, як я все зразу, а секціями. Взяла отак, поклала, чикс, підсушила. Таким чином ваші кучері збережуть ось цей от красивий спіральний вигляд і не будуть такі пухнасті. Тепер я міняю на ось такий концентратор. Він трошки має вужче сопло. Мені як це подобається. І будемо сушити довжину. Якщо ваше волосся дуже пухнасте, дуже пористе, це той момент, коли важливо нанести якийсь стайлінг, якийсь розгладжувач для нього. У мене є два браші. Отакі. Один 45 XL, а один 35 XL. У мене ще колись був величезний, але він вже десь пішов шукати кращого життя. Для чого треба така розчіска? Коли ви її Підкладаєте під волосся і протягуєте. Ось це полотно нагрівається від фену, і воно вам прогладжує вашу кутикулу волосся. І волосся стає не пухнасте, таке пористе, величезне, а більш гладким, сяючим і блискучим. Так як я сьогодні трошечки лінива, я не хочу чіпляти його на якісь заколки на сегменти, просто буду отак от прикидати на іншу сторону. Перша помилка, яка може бути з брашем, ви берете за маленький діаметр. Якщо ви хочете більш рівне полотно, то вам ось такий манюсінький не потрібен, він для завитка. Тому беремо ось такий або ще більший. Підкладаємо його під волосечко. Чикс. Розклали. Угу. І потім наступна дуже популярна помилка. Люди ставлять собі фен ось так прямо в браш. Як ти, Артем, думаєш, це класно?
А розкажи, як правильно, я не знаю.
<clears throat> Це не класно, тому що ви ось так от перегріваєте волосину, і ваша волосина може навіть обламатися. Вам треба поставити фен таким чином, щоб ваше повітря дуло ось так от попри волосину вниз. І повітря направляє вашу волосину туди, куди вона має лягти. Угу, да. Артем блондин почув, що волосся може обламатися. Пу-пу-пу. Дивіться, не отак, а отак. Вам там має бути видно, де волосинка під потоком повітря така випрямляється, така жу-жу. Якщо волосинка, якщо не випрямляється, то переставте фен.
Не роби так рукою, пожалуйста.
Закохана в себе.
І наступний важливий момент, який я сама допетрила не зразу. Ваша робоча рука, у мене права, повинна тримати те, що важче. Важче фен, ніж розчосочка. Угу. Тобто у нас буде ось це отак, а ось цим будемо працювати. Але може ви амбідекстер, тоді це не так важливо. Завжди дуже тішуся, що я знаю слово амбідекстер. Можна зробити отак і погріти сам браш. І кінчики можна підкручувати всередину. Оп. Потім, коли ви відпускаєте, у вас виходить ось така форма. Загладжуйте кінці, тому що такі от кінчики допомагають вашій укладці протягом довшого часу виглядати охайно і красиво. Так, волосечко моє з укладкою, де я його протягнула, більш блискуче і гладеньке. Тут ще не протягувала, більш пухнасте. Повторюємо з цього боку.
Коли довжину вже просушили, якщо у вас, як у мене, є гривка, ми її сушимо окремо. Як її знайти? Я дивлюсь на ось ці найвищі частини на моєму чолі і від них роблю такий трикутничок. Оп. Трикутничок чи півколо, як там уже вийшло. Якщо ви хочете завиток такий пологий, такий легенький, беремо більшого браша. Якщо хочете більш такий, як кучер, тоді меншого браша. Беремо, поставили ось так назад. Чикс. І старайтеся так поставити, щоб ваша волосиночка дивилась прямо наверх і була трошки натяжка. Фен. Дивіться, потім поставили волосиночку. І якщо ви тільки починаєте це робити, я вам рекомендую навіть так зразу її рукою покласти, як вам зручно. Чикс. І тоді засушуємо. Так, корні ми з вами нагріли. Тепер у нас стоїть, але треба, щоб і кінчик у нас теж стояв. Можна зробити отако і тримати дуже сильні руки, і отако все сушити, закрутити кінчик, потім тако сюди, досушити і все. Так роблять всі професіонали у всіх салонах, але самі собі то робити трохи невдобно. Будемо чесні. Наше життя так тяжке, що було ще невдобно. Накрутили тако кінчика, будемо його прогрівати. Потім я буду закручувати його так от назад і так трохи почекаю. Дуже важко говорити і сушити, і ще й себе не бачити. Но я стараюсь для вас, дівчата. Чекаємо, поки трошки остигне. А поки ви і я чекаємо, поставте нам вподобайку, напишіть коментар, чи ви взагалі сушитесь сама на браш, чи ви, може, ходите в салон. Але тепер ви туди ходити не будете, бо з новим Dreame це робити дуже легко, зручно, і ви бачите, як гарно вийде.
Побачим, побачим.
Ти знаєш, що тебе дивляться 56% без підписки. Як тобі така інформація?
Це взагалі просто так мені в ліцо. Так, люди, які дивляться мене без підписки. Для вас це безкоштовно. Натиснути просто на кнопочку підписатися. І потім будете бачити кожного тижня, двічі на тиждень мої чудові відео. Нічого не пропустите. А ще краще поставити там дзвіночка, щоб вам було нагадування.
Закохана в себе.
Наша прядка остигла. Дивіться, як я її знімаю вісьмірочкою. І бачите, прям кінчик підкрутився. Розділяю на свій пробір. Оп. І в мене стоїть і корінь, і кінчик. Дуже файнечо виходить. Коли ви все накрутили, просушили, витягнули, воно все остигло. Це важливо. Беремо руками, отако все трошечки взбиваємо, поєднуємо. Це той момент, коли можна нанести, наприклад, текстуруючий якийсь спрей. Отак.
Якщо у вас масна шкіра голови, можна нанести якийсь сухий шампунь, щоб ваша укладка довше трималася. І як в салоні викладаємо то все наперед. І бачимо, що у нас довжина, в принципі, рівна. Отут корінь стоїть. І кінці трошки підвернуті. Часто є така проблема, що кінці не тримають ось цей завиток. Чому таке може бути? Тому що ви не догріли, тобто воно було недостатньо гаряче, щоб запам'ятати цей завиток, а потім зашвидко його зняли, не чекаючи, поки воно остигне. І в нас є ще одна насадка, яку я ще не показала. Ось така. Артем, для чого вона?
Щоб прибирати пушки, які торчать з голови.
Молодець. До речі, про знімання. Так як ви, коли ним користуєтесь, цим феном з насадкою, насадка нагрівається. Коли ви закінчили працювати, почекайте трошечки, вона остигне, і ви легко зможете її зняти, не буде вам гаряче в руку. Логічно, але всі ми знаємо, які ми. Ми не користуємося тут, де в нас є маленькі антенки, якщо ми хочемо їх пригладити. Це взагалі ідеальна насадка. Я би в школі мріяла просто про таку. Подивіться, як тут все в нас терчить, а тут як гладенько і як зразу блистить волосся.
А що в школі не так, я вибач?
У мене такої не було. І знаєш, що я робила? Я брала лак, отако чик, лаком те все. І така потім касочка тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Це школа життя, я навіть сказав.
І з іншого боку повторюємо. А я зараз стану спиною, а ти будеш таке робити мені там ззаді, де я не бачу. Використаємо трохи Артема.
Ну, щоб ви, підписчики, бачили. Зараз я вас подвину.
От зараз ти і скажеш, чи важкий він в руці.
Ого! А я правду скажу. А я брехати вам не буду. О, він реально не сильно важкий. Блін, і оце, ну, от я говорив в мікрофон, оце прям дуже, ну, приємно ця штука.
Скажи. Це прям тактильно дуже приємно.
Реально.
Так, включай, розберися, куди повітря йде, щоб ти поняв.
Блін, реально дуже приємно. Я поламав.
Ні, це щоб чистити.
А, добре. Розбирайся, звідки виходить повітря. Давайте.
Вниз має йти.
Ага.
Залип. А тепер почіпай моє волосся і скажи, наскільки воно здорове після цього фена.
Все. Здоровенне.
Ну нема такого, що це як солома.
Та ні, нема.
І дуже швидко воно посушилося.
Нормально. Так.
Я думаю, що хвилин за 5 на швидкому режимі можна навіть таку густющу укладку, як мою, зробити.
Ні, чесно, дуже приємно. От без приколу. Я б не брехав, чесно кажу. Класно. Да.
Фен Dreame Miracle Pro – це поєднання технологій, краси та турботи про волосся. Завдяки потужному двигуну 130 тисяч обертів за хвилину, фен сушить волосся всього за 2 хвилини, не пересушуючи його. Має інтелектуальне регулювання температури, яке автоматично підлаштовується під відстань до волосся, не перегріває і не шкодить волоссю. Особливість – червоне світло.
яке стимулює шкіру голови та покращує стан волосся від коренів. Фен розпилює зволожувальну есенцію з колагеном. Волосся залишається м'яким, блискучим і слухняним. Має кілька насадок для розгладження, укладання, зменшення пухнастості та дифузор для об'єму. Елегантний дизайн, подарункова упаковка – ідеальний варіант як для себе, так і на подарунок. Це не просто фен, а справжній б'юті девайс преміум класу, який дбає про ваше волосся щодня. А промокод FEDIV надає додаткову знижку на всі пристрої Dreame. Преміальний дизайн та потужний двигун роблять фен Dreame Miracle Pro чудовим девайсом для домашнього використання. Червоне світло піклується про шкіру голови, а інтелектуальне регулювання теплового потоку повітря забезпечує делікатне сушіння та укладання вашого волосся. Цей фен – ідеальна покупка на Black Friday. Знижки на товари Dreame до мінус 60% і додаткова знижка з промокодом FEDIV. Користуйтесь!
Закохана в себе.
Ось така в мене вийшла фінальна укладка волосся. Воно здорове, блистить, об'ємне. Знаєте, хочеться його чіпати руками. Що я і роблю.
Але руками чистими бажано.
Так. Такий ідеальний варіант на щодень. Артем, як ти думаєш, це ідеальна укладка для Чорної п'ятниці?
Ну, для Чорної п'ятниці треба щось більш помпезне.
А я думаю, що якраз ідеально. Сидиш вдома, заходиш на всі сайти і купляєш все, що хочеш. А якщо ви давно мріяли про класний, потужний фен, щоб мати гарну укладку щодня, то я думаю, цей Dreame ідеальний варіант. Переходимо на їх сайт, посилання буде в описі цього відео. У вас ще буде промокод, нагадую. Тому я всім бажаю ідеальних, гарних укладок і вдалого шопінгу.
І смачних супчиків.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви все-таки їли під наше відео. Цьом-цьом, па-па!